Всім привіт! Осінній ліс манить тишею. Листя майже опало, не чути гомону птахів. Тихо-тихо. Приїхав в ліс. Така тут дорога лісова. І отут ліс листяний. Сосни тут немає. От. Була перед цим буря, будемо так говорити. І тут наламало трохи дров. І не тільки тут, а кругом майже по всій Україні. От зараз приїхав. Дивіться, що тут робиться. От береза лежить завалена і граб. От ми його зараз будемо розбирати на запчасті. Користуюсь ось цією акумуляторною пилкою. Двох акумуляторів, заряду двох акумуляторів хватає, щоб нагрузити дровами оцей прицепчик. Мій шифенчик відпочиває, а ми будемо працювати. Я перерізав її, вона була зависла, ця деревина, граб конкретно. От я перерізав, відтягнув, стягнув он той розкараки, там були, була верхівка. Отак, така історія цього граба. Піде він на дрова. Ось такий ліс тут. Там далі лежить тополь чи осика, не знаю. Під ним дуб викорчувано там з корінням завалився. Я вчора там був верхівку розробив, набрав прицепчик дров. Зараз я приближу. От, певно, за тим дубом там видно корнєвая вивернута. Ось такі справи. Це Переяславщина, Київська область. Лісова дорога. Тихо, тихо. І ми будемо тихенько працювати. На відміну від бензопилки, акумуляторна шуму ніякого. Майже. Всім добра, здоров'я і мирного неба.